Вітаю на каналі єЖитло. Я презентую до продажу однокімнатну квартиру місто Ужгород, ЖК Крістал. Максимальна комплектація, чудова локація, оскільки поруч парк Боздош, а також уся необхідна інфраструктура. Квартира знаходиться на сьомому поверсі з дванадцяти, має загальну площу сорок чотири квадратних метри, присутня уся необхідна техніка, а також меблі. Тепла підлога і свій власний балкон з виходом із кухні студії, а також з кімнати. Розпочнемо огляд, як завжди, із передпокою. Тут розміщується дзеркало з підсвіткою, тумба, а також шафа. Шафа для зберігання ваших речей. І для взуття є місце, і для одягу, а також додаткова верхня полиця. Кондиціонер і електрощиток. Тут дифавтомати усі Хагер, тобто виробник Німеччина. Розглядаємо кухню-студію. Її розділено на зони. Робоча зона вміщає в собі повністю усю необхідну техніку. Тут і електропіч, і котел з Wi-Fi адаптацією. Далі варильна поверхня, витяжка, посудомийна машина, мийка і холодильник з морозильною камерою внизу. Меблі всі замовлялися в компанії Код Дизайн. І ось, будь ласка, перегляньте, який обідній стіл та стільці. Стільці досить зручні і функціональні. Розкладний диван двохспальний, панорамні вікна і телевізор п'ятдесят друга діагональ. Покажу вам периметр кухні. Перегляньте, будь ласка. Ось. Місця тут достатньо, світла багато за рахунок панорамних вікон, а також, як ви бачите, зроблено підсвітку привіконної зони. Йдемо з вами на балкон. Вікна, до речі, шість камер, компанія Salamander. Тут місце для відпочинку. І балкон має, до речі, квадратів шість, мені здається. Але платите ви лише за одну третю. Тут переуступка, тому ваші витрати будуть максимально малі на, на переоформлення, а також досить швидко це все можна буде зробити. Йдемо далі, санвузол. Він функціональний, є усе необхідне. Двері, як ви бачите, прихованого монтажу. В санвузлі душова, дзеркало з підсвіткою, умивальник, сушка для рушників. До речі, тут також тепла підлога, унітаз інсталяція. Як ви бачите, пралка, і тут місце для зберігання речей та бойлер. Ось такий санвузол, тут близько шести квадратів. Йдемо далі, житлова кімната.
В житловій кімнаті розміщується ліжко сто вісімдесят на двісті з підйомним механізмом, матрас зима-літо, приліжкове освітлення, також, як ви бачите, шафа на всю довжину стіни і панорамні вікна. Підсвітка вікон також продубльована і в спальні. Зараз ми з вами також подивимося з іншого ракурсу дану кімнату. І йдемо з вами, переглянемо балкон з цієї сторони. Є вихід на балкон з кімнати в тому числі. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, ЖК Крістал, сьомий поверх з дванадцяти, максимальна комплектація, чудова локація, переуступка і досить гарна ціна. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і обов'язково підписуйтесь на мій канал.